Дезоксирибонуклеїнова кислота армії Наполеона 1812 року ідентифікує патогени, ймовірно відповідальні за загибель армії під час її відступу з Росії. Прокляття 1812 року. Стародавня дезоксирибонуклеїнова кислота розкриває таємницю загибелі Великої армії. В історії є події, які здаються настільки масштабними, що їхні причини та наслідки залишаються предметом дискусій і спекуляцій протягом століть. Однією з таких подій був катастрофічний відступ Великої армії Наполеона з Росії в 1812 році. Півмільйонна армія здавалась непереможною, за кілька місяців перетворилася на жалюгідну залишкову армію, яка ледве досягла рідних кордонів. Історичні хроніки рясніли згадками про голод, холод і, звичайно, хвороби. Головним винуватцем трагедії вважали тиф. Але що, якби це було просто спрощене пояснення? Нещодавнє дослідження з використанням стародавніх методів дезоксирибонуклеїнова кислота кидає виклик давнім переконанням про причини загибелі Великої армії. Вчені з Інституту Пастера у Франції, використовуючи зуби полеглих солдатів, похованих у братській могилі у Вільнюсі, Литва, змогли ідентифікувати патогени, які, ймовірно, зіграли ключову роль у катастрофі. І результати виявилися несподіваними: замість висипного тифу, як очікувалося, в зубах бійців виявили бактерії, що викликали кишкову та поворотну лихоманку. Цей прорив демонструє неймовірну силу генетичних технологій у розкритті таємниць минулого. Здатність виділяти та аналізувати дезоксирибонуклеїнова кислота з останків, похованих багато століть тому, відкриває нові горизонти для розуміння історії людства та еволюції хвороб. Це не просто науковий прорив, це вікно в минуле, яке дозволяє нам побачити світ очима тих, хто жив задовго до нас. Більше, ніж просто тиф, складна картина хвороб. Протягом багатьох років історики спиралися на архівні документи, звіти лікарів і свідчення очевидців, щоб відтворити події 1812 року. Однак ці джерела часто були неповними, упередженими або просто неточними. Виявлення патогенів за допомогою аналізу дезоксирибонуклеїнова кислота пропонує набагато більш об'єктивний і надійний спосіб зрозуміти, що насправді відбувається. Важливо розуміти, що загибель Великої армії, швидше за все, була спричинена не однією хворобою, а цілим комплексом факторів. Голод, холод, виснажливі марші та відсутність медичної допомоги знесилили солдатів, роблячи їх сприйнятливими до інфекцій.
Виявлені бактерії Salmonella enterica та Borrelia recurrentis лише погіршили ситуацію, підірвавши здоров'я решток армії та прискоривши їх загибель. Поворотна лихоманка, що передається через вошей, особливо небезпечний через здатність викликати повторні спалахи захворювання. Його виявлення в залишках Великої армії підтверджує, що умови життя та гігієни в армії були вкрай поганими, що сприяло поширенню інфекції. Археологія дезоксирибонуклеїнова кислота – новий інструмент для історика. Цей проект є яскравим прикладом того, як генетика стає незамінним інструментом для історика. Стародавній аналіз дезоксирибонуклеїнова кислота дає змогу не тільки ідентифікувати патогени, але й простежити їхню еволюцію, зрозуміти, як вони поширювалися світом і як взаємодіяли з людськими популяціями. Уявіть собі можливість зазирнути в генетичний код хвороб, які вражали наших предків тисячі років тому. Це схоже на доступ до величезної бібліотеки знань про минуле, яку ми ніколи не могли собі уявити раніше. Що особливо дивує, так це відкриття, що штам Борчела рікарантис, виявлений у солдатів Наполеона, належить до тієї ж генетичної лінії, що й штам, знайдений у стародавній Британії 2000 років тому. Це свідчить про те, що ця бактерія, ймовірно, існувала в Європі протягом тисячоліть, адаптуючись і еволюціонуючи разом з людськими популяціями. У зв'язку з цим також виникає питання, як ця бактерія вижила такий тривалий час і які фактори сприяли її поширенню. Уроки історії, актуальність у сучасному світі. Результати цього дослідження мають далекосяжні наслідки не лише для розуміння історії Великої армії, а й для сучасної охорони здоров'я. Вивчення стародавніх патогенів може допомогти нам краще зрозуміти, як розвиваються хвороби та як ми можемо розробити кращі методи боротьби з ними. В умовах глобалізації та збільшення мобільності населення зростає ризик нових пандемій. Вивчення давніх хвороб може дати нам цінну інформацію про те, як хвороби поширюються та адаптуються до нових умов. Крім того, цей проект підкреслює важливість гігієни та громадського здоров'я. Умови життя у великій армії були настільки поганими, що сприяли поширенню інфекцій і погіршували здоров'я солдатів. Цей урок актуальний і сьогодні. Підтримання високого рівня гігієни та забезпечення доступу до медичної допомоги є ключовими факторами боротьби з хворобами. Особистий досвід і думки. Мене завжди захоплювала історія Великої армії. Я читав про її тріумфальний похід Європою, про Бородінську битву, про трагічний відступ з Росії. Але я завжди відчував, що в історії чогось не вистачає. Історичні документи були неповними, а пояснення причин трагедії надто спрощеними. Результати цього дослідження проливають світло на цю таємницю.
Вони показали, що смерть Великої армії була не просто результатом голоду, холоду та тифу, а результатом складної взаємодії різних факторів, включаючи поширення інфекцій, спричинених бактеріями Salmonella enterica та Borrelia recurrentis. Цей проект змусив мене задуматися про те, наскільки крихкою є людська цивілізація та наскільки ми залежні від факторів, які ми не контролюємо. Висновок. Стародавній аналіз дезоксирибонуклеїнова кислота відкриває нову еру у вивченні історії медицини. Результати дослідження загибелі Великої армії Наполеона є лише одним із прикладів того, як генетичні технології можуть допомогти нам розкрити таємниці минулого та краще зрозуміти сьогодення. Цей проект демонструє неймовірну силу науки та її здатність пролити світло на найтемніші куточки історії. Він також підкреслює важливість гігієни, громадського здоров'я та готовності до нових викликів у боротьбі з хворобами. Вивчення минулого є ключем до розуміння сьогодення та передбачення майбутнього. Аналіз стародавньої дезоксирибонуклеїнова кислота є потужним інструментом, який допоможе нам краще підготуватися до викликів, які чекають попереду.